Коли піде сусід, як їх називати, і коли підари вже включають реб, ворог, сука, хитрий. Він вчиться. Він вчиться, і як, якщо, то, наприклад, що я й досі вчуся. <laughs> Насправді, ну, всі кажуть, мавіком легко керувати. Так, насправді їм керувати легко. Але вести об'єкт, особливо вночі, саме еф пі ві-шку ще складно керувати, але на симуляторі відвлікає так. У мене симулятор еф пі ві-шний, пульт, окуляри, все є. Це ще складніше набагато, ніж крила і Мавік. Але хочу. Мрія така, бачиш, їбало підара і просто йому летиш. Ой. Мрія знищувати ворога напряму. Найскладніше – це керувати людьми. Це найскладніше, на мою думку. Коли ставлять завдання, і ти не знаєш там свою зону відповідальності, там дороги, то воно спочатку люба задача важка, а потім якось береш, робиш. Головне не, не боятися її робити. Робити свою роботу спокійно, тихо, не нервувати, взяти себе в руки, опанувати, думати, думати і слухати. Там більше газу, менше ям. <laughs> І все. В двадцять другому я на бехі спокійно катався під підером. <laughs> А зараз навіть і на, і на машині. Зараз більше йде війна дронів, війна операторів, хто вмніший, хто хитріший, хто більше використовує навички, хвилі ті самі, тобто дальність, частоти. Тобто зараз більш пішла війна дронів. Була поставлена задача виїхати двома машинами. Моя на початку заклинила пушка, тоді було прийнято рішення хоча б попрацювати з Пе Ка Те. Ми виїжджаємо, мураха, давай стріляти, заклинює Пе Ка Те, а інша машина вже ближче під'їхала, з іншої сторони, у нас перехресний вогонь, так треба було по терикону пройтись. Інша машина вже стріляє, а ми на себе, ну, брали, скажімо так, всю увагу, відволікали, а хлопці впритик приїхали і навалювалися. Тут по нам перший міномет, Пе Ка Те заклинено. Говорю, мураха, що там? Каже, почекай, друже, чую, крекче щось, крекче, старається настроїть. Другий міномет. Чую, е-е, та ні, каже, ну його в баню, поїхали сюди. І ми розвертаємось на всіх парах, як погнали. Це кайф, коли зробив роботу, підари звідти пішли. Ура всім. Найбільш запам'ятовується все, що вперше з тобою. Вогонь був чи перестрілка, ну, перше запам'ятовується, а потім це стає Ну, не, не те, що буденно, а просто звикаєш. Ну, перше ми їхали, це двадцять другий рік, Мураха, Мазераті, екіпаж, ще двох людей везли з СПшки. Ми тоді на Б М П заміну робили. Ще не було коптерів, не було мавіків, ну, орлани були, звичайно. І ми їдемо, якраз повертаємо це обводяне. І я бачу, метрів за двісті, темно ж нічого не видно, снаряд Р П Г пішов. Ну, а я знав, що нас чують, але нас не бачать. Без фар, без нічого, з нічником, і швиденько-швиденько їхали. І дивлюсь, метрів за двісті снаряд з-під Р П Г пішов. Йо, <clears throat> я до Мазераті. Мазераті бачив, плюс. Що робимо? Так як їхав, так і їдь. Плюс. Ми їдемо, їдемо, то чую з, этот, ззаді вспишка. Ну, осколки пішли по, по машині. Наступна передача, четверта, газ в пол. Мазераті красавчик. Мураха теж щось, давай дорога дивиться, дорога дивиться, пушкою крутить. Ну, Мазераті тоді. Карат, карат, спокійно, заспокойся. Я починаю так, добре, все нормально, заспокоївся. Їду і вже починаю обдумувати, так, я їду, гусянка на місці, добре. Хлопці візь, як там хлопці, давай головою крутити, нічого не мигає. Добре, баки, а якщо бак пробили, чи хватить нам солярки доїхати, це все, але швидкості не збавляю. <laughs> Я пам'ятаю, тоді вперше навчився на Б М П дріфтувати. Да, більше газу, менше ями. Ми, по суті, взвод спостереження в нас більш, скажімо так, на штурми не посилали. На СПшках, да, пролазили, да, давали, але багато було ситуацій, але, скажімо так, прямий контакт теж був, але саме або Д Р Г якісь мали маленькі групи, що ми швиденько відбивали. Або ж якщо крили, так серйозно. Хоча була одна позиція, що метрів за тридцять, ну, бугорок такий, і метрів за, ну, тридцять, ну, хай п'ятдесят. Так ночі встаєш, от стоїш на зміні і тихо. Чуєш голоси, як підери там щось розмовляють. Не чуєш, що, але чуєш, що щось балакають. Мураха той самий, пам'ятаю, колись іде він, це мій навідник Мураха. Друг мій товариш, привіт йому. Він казав, що про нього теж згадав. Колись вихід виходить такий, я ж стою, в мене пересмінка, ну що, каже, ти доброго ранку їм бажав? Говорю, ні. Вилазить на бруствер, підари, і ховається. Ту-ту-ту-ту-ту, пішов простріл. Говорю, да що ж ти робиш? Говорю, успокойся. Доброго ранку треба побажати. Страх. Та він є завжди, по суті. Він є завжди. Як боротися? Просто опановувати. Береш себе в руки і робиш те, що повинен.
Ну, по суті, так. Гроші – це приємний бонус, так. Але ж більшість цих грошей, які тобі платять, ти все одно тратиш на себе. Ти ж самі штани, десь щось купуєш. Тому, тому якось так. Мотивація, мотивація. Не хочу, щоб вдома в мене були. Краще їх тут буду їбашити, чим у себе під домом. Це вся мотивація. Змотивувати людину, щоб йшла воювати? Да йде на вулицю, хай подивиться, що робиться. Це вже не мотивація. Коли ру-, все руйнують дитячі садки, коли прильоти кругом. Це, якщо це не мотивує, що ти щас тут є, прильот тебе немає. То може краще спробувати дати першому піздюлей, чи потім сам одгребти, чи потім самому одгреб-, одгребти. І навіть змоги, от, не маючи змоги, навіть з автоматом в руках, хоча б ответку якусь дати. Якщо не хочуть бачити ворога в себе під вікнами, під домом, чи навіть, я не знаю, бути їх рабами чи прихвостнями, то краще взяти зброю і тут, і до нас, а не чекати їх вдома. Україна – це люди, це народ, це не території, на мою думку. Але й віддавати свої території ніхто не збирається. Не хочу. Беремо ту саму Абхазію. Захопили, все знищили, а далі що? А далі нічого. Тому вони просто не, не думають, мені здається. За цей весь час вже забуваєш, що таке цивільне життя і що, що робити далі. Ну, ні, ну знайдеться, звичайно, потім звикнеш, все настроїться, але ніхто вже звідси не повернеться тим, ким пішов. Тому мрія найперше – це закінчити війну. Зробити все, щоб не було е, соромно дивитися нащадкам в очі. Коли запитають, а де ти був, коли йшла війна? І ти просто стоїш і кажеш, я там, там був. І щоб, ну, оці всі, хто там ходять, лазять, просто опускали очі.